Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаємо вас, любі малята, вітаю тебе, Артемка, на нашому занятті.
Мама.
Дуже рада тебе бачити. Артемка, я сьогодні зустрічаю тебе не сама, а з морським жителем, з черепашкою.
Мама.
Поглянь. Бачиш, яка черепашка маленька? Ця черепашка, вона хоче тебе запросити до себе додому. Вона живе на дні океану, і вона хоче запросити тебе у гості, показати, як вона живе, показати своїх друзів і пограти з тобою в ігри. Ти згодний?
Да.
Добре. Тоді дивись уважно на екран. Черепашка тобі предлагає пограти у гру, яка називається «Вгадай, чия тінь». Подивись уважно на екран і скажи, як ти думаєш, хто це?
Кажи.
Черепашка.
Черепашка, так, вірно. Ось вона. Так, поглянь тепер на цю картинку. Хто це зображений?
Кто? Кто? Кажи громко. Да громче.
Краб.
Так, молодець, ось він. Так, вірно визначив.
Жок.
А як ти думаєш, а це чия тінь?
Це ж
Медуза.
Так, медуза, да? Ось вона.
Я красава.
Клас.
Красива медуза. Так, давай поглянемо далі. А це чия тінь? Так, морський коник. Молодець. Далі. Ось він, коник.
Як
Далі, чия це тінь?
Дельфина.
А давай ми ще трошки подумаємо. Дивися, тут у нього відкритий ротик, і бачиш, такі гострі, гострі прям плавці
Зубами, да? Да, ну, такой. Да, кто?
На нем катают.
такі.
Нет, не дельфин, а другой, кто еще там большой такой? Акула.
На нем катались.
Так.
Не,
Бачиш, які у акули зубки гострі і гострі плавці, бачиш? У дельфіна немає таких гострих плавців.
Она делает.
Так, це акула. Добре.
Она делает.
Баба куйони.
Подивись.
Тепер, Артемка, черепашка тобі пропонує пограти в наступну гру, яка називається «Морські балачки». Будь дуже уважним. Подивися на картинку. Якщо морський кит великий, то морський коник який?
Маленький.
Ну, громко кажи.
Маленький.
Маленький, добре. Якщо акула зла, то дельфін який?
Ну, який він?
Великий.
Ну, кажи.
Великий.
Добре. Ну, кажи.
Добрий, так?
Ману. Ману.
Так.
Папа куйони.
Добре, молодець.
Черепашка.
Якщо медуза гладенька, бачиш, у неї така гладенька шкіра, то морський їжак який?
Колючка. Кажи, колючка.
Кажи громче.
Громко надо казати.
Колючки.
Колючий. Так, бачиш, у нього які колючки? Він дуже колючий, морський їжак. Добре.
Колючка.
Якщо черепашка повільна дуже, то краб який?
Швидкий.
Черепашка медленно повзе, так?
Ну, а ти кажи.
Чи вона швидка?
Ну, швидко.
Швидка.
Та медленно.
Черепашка.
Медленно.
Черепашка медленно, так. А краб тоді який?
Та громко кажи.
Швидкий.
Швидкий.
Швидкий. Краб так, він у нього, бач, маленькі ножки, він так бистро-бистро, швидко-швидко передвигається по пісочку в морі. Добре, молодець. Так, тепер черепашка хоче пограти у гру, яка називається «Хто зайвий?». Пограємо у таку гру?
Да. Да.
Так, пограємо.
Да.
Подивись уважно на картинку і скажи, хто тут зайвий?
Это зайвый.
Пашуня, добрий день. Приєднуйся до нас на заняття, Пашуня.
Хто?
Розглянь картинку, хлопчики, розглянемо картинку і скажіть, хто тут зайвий?
Кита. Кита.
Киця, так, котик. Вірно, ось він. А котик у нас тваринка домашня, так, малята?
Живе вдома, так, котик?
Она дома.
А медуза, краб і морський кит – це які тваринки?
Морські.
Морські.
Морські, бо вони живуть у морі.
Как
Добре. Давайте поглянемо тепер на цю картинку. Хто тут зайвий?
Так, сюди дивись. Хто зайвий?
Сова. Сова.
Сова, так, Пашуня, сова.
Опасно.
Сова у нас де живе?
На небе.
Ну, кажи.
Так, вірно. Сова у нас живе у лісі на дереві, так?
Так.
А морський коник, черепаха і зірка – це які тваринки?
Морські. Та громко.
Мушки.
Морські, так, бо вони живуть де?
У морі.
Да. Да.
Ну, громко.
Де живуть?
Мою.
У морі, так?
Море.
Так, молодці. Остання картинка. Давайте поглянемо, хто тут зайвий?
Это зайвый получил зайвый.
Громко говори.
Получил.
Так, молодці, павучок. Павучок, ой, павучок у нас це комаха. Так, ми з вами вже розбирали тему комах. Ми з вами вже знаємо, що павук – це комаха. Добре. А назвіть мені тепер морських жителів. Хто тут зображений?
Дельфин.
Кажи.
Акула.
Дельфін, акула.
Дельфин.
Ёжик.
Так.
Ёжик.
А це хто?
Морский ежик. Морский ежик. Морский ежик.
Так, це морський їжак. Він колючий, як настоящий їжак, так? А тільки це морський. Добре, малята.
Морский.
Ось ми з вами побували у світі океану. Ось черепашка, яка до нас прийшла, показала місце, де вона живе, познайомила нас зі своїми друзями. І вона дуже-дуже вдячна вам. Каже, дякую вам, дітки, що ви сьогодні приєдналися і погралися з нею. А їй вже час біжати по своїм справам.
Так, да? Будет уплывать.
І наше заняття на цьому завершується.
И море меня малює.
До зустрічі! Малята, вам сподобалось заняття з черепашкою?
Да. Да.
Так, сподобалось, добре. Ну, тоді заняття у нас завершується. Всі завдання ви виконали.
Море малює.
До зустрічі, малята, бувайте!
Давайте.
Бувайте!